Доброго дня, друзі! Сьогодні відео не по темі, вибачайте, але зробимо маленький огляд тонометра. Тонометр був такий подарок мені на день народження, я попросив, от мені і зробили такий подарок. Тонометр механічний. Тонометр — це нічого нового я не скажу, прилад для здійснення вимірювання артеріального тиску, тиску крові, що подається серцем в артерії. Так от, інструкція українською мовою. Був у мене старий прилад, але він вичерпав свій ресурс і замінив його на новий. Є гарантійний талон. Тонометр винайшли у 1896 році. Тоді було покращення його кількаразове, і от дійшло до такого от варіанту. Простий, механічний, не залежить від батарейок, від різних наворотів. Є навіть ключик для мілкого ремонту. Ну і от сама манжета дуже зручна чим, що, наприклад, от фонендоскоп закріплений на самій манжеті. І не потрібно фонендоскоп думати, як його туди пристроїти, він вже готовий, закріплений на манжеті. Коли руку туди вставляєш і робиш захват, фонендоскоп там вже готовий до роботи. Ну і чим хорошо, що на манжеті є скоба. І коли йде затяжка кругом руки, скоба дуже зручна і не потрібно незручності, немає незручностей. Ну і сам манометр. Він має таку кліпсу, яка дозволяє нам його закріпити. Те, щоб не думати, як його покласти, куди його повернути. Є кліпса, і от тут же ж на самому манжеті можна його підставити і зажати. Підставив і вимірюєш артеріальний тиск. Зручно, дуже зручно.
Ну і сам нагнітач. Тут тиск прикритий, тиск відкритий. Нічого нового, але зручно. Набагато зручніший, ніж старий тонометр. Дякую за перегляд, друзі. Гарного вам дня. До побачення.